Ворог, в принципі, використовував фактично все, що ви сказали. В нас, скажімо, тут також були такі підземні комунікації, і, ну, скажімо, вони були не такі великі і довгі, але там з одного будинку, скажімо так, можна було перебратися там через кілька кілометрів до іншого через комунікації. Вони також пробиралися, ну, от, і вишукували, який саме будинок треба зруйнувати для того, щоб вони не могли повзати між ними. Вдягаються в цивільних, і диверсійна діяльність також займається, і е, особливо дрони, удари дронами по, скажімо, ближній логістиці, там, ну, відносно ближній, там кілометрів двадцять-тридцять, працюють дронами, використовують і дрони на оптоволокні. Взагалі зараз через дрони дуже ускладнилася логістика. Це, ну, по факту один із таких факторів, який дуже сильно змінює характер бойових дій. Те, що, ну, не можна там на десять кілометрів до лінії фронту під'їхати спокійно. Тобто вже е, потрібно маскуватися, ховатися.